Всім привіт! У цьому відео ми розберемо три мелодії, які також є вправами на синхронізацію двох рук. Зразу скажу, що синхронізація двох рук – це дуже-дуже важливо. Дуже важливо, щоб кожна рука виконувала свою роботу і при цьому, щоб вони не збивали одна одну. Для початку я зіграю кожну з цих мелодій і після цього ми детально розберемо кожну з них. Перша мелодія. Друга. Третя. Грається це все максимально просто, і кожна з цих вправ підійде початківцям, для тих, в кого зовсім немає досвіду гри на гітарі або в кого він зовсім невеликий. Розбираємо першу вправу. Права рука монотонно, коло за колом повторює перебір. Перебір може бути будь-який, я для прикладу буду грати перебір шестірку. Лівою рукою ми будемо затискати лади на першій струні. Конкретно такі лади. Спочатку затискаємо третій лад, граємо перебір. Затискаємо другий лад, граємо перебір. П'ятий лад, третій, знову третій, другий і два рази відкрита струна. Дуже важливо зіграти всю мелодію повністю, цілком без пауз. Таким чином, щоб права рука виконувала свою роботу, не перериваючись, а ліва рука встигала на ходу змінювати лади. І таким чином ми маємо вміти зіграти скільки завгодно, коло за колом. Взагалі будь-яка мелодія, вправа, комбінація акордів, яку ви відпрацьовуєте, рекомендовано, щоб повторювалася монотонно як можна більше разів. Саме таким шляхом наробляється автоматика. Лади затискайте ось такими пальцями. Другий, перший, четвертий, другий, другий, перший, відкрита струна, відкрита струна. Якою би простою ця мелодія не здавалася, як показує практика, початківцям зіграти її буває дуже-дуже важко, тому що руки ще не вміють працювати синхронно, і працюють вони по черзі. Спочатку ліва рука, потім права, ліва, права, ліва, права. В результаті чого утворюється пауза, і звучить воно приблизно ось так.
І так далі. І ваше завдання навчитися грати цю мелодію так, щоб все воно звучало суцільною мелодією і без пауз. І крім того, щоб ви могли це зіграти скільки завгодно разів. Переходимо до другої мелодії. Вона складається з двох акордів. Для того, щоб поставити перший акорд, затискаємо першу і другу струну на третьому ладу. Акорд грається з четвертої струни. Граємо це перебором, знову ж таки будь-яким. Я буду грати перебором вісьмірка. Після цього відпускаємо першу струну з третього ладу і затискаємо її на другому ладу. Продовжуємо грати тим самим перебором. Перший акорд, другий акорд. Так само, як і в попередній вправі, кожна рука виконує свою роботу, при цьому, щоб руки одна одну не збивали і щоб все йшло суцільною мелодією і без пауз. І, до речі, першу струну з другого ладу можна не відпускати, тоді перехід між акордами буде ще простіший. Перший акорд, відпускаємо третій лад, другий акорд. Перший, другий. І третя мелодія виглядає ось так. Ставимо акорд D. Граємо його перебором, починаючи з четвертої струни, так як акорд є чотирьохструнний. Перебір може бути знову ж таки будь-який, я буду використовувати перебір вісьмірку. Після цього доставляємо мізинець на першу струну на третій лад. Таким чином ми отримуємо акорд D сас чотири. Граємо його. Відпускаємо мізинець, отримуємо знову акорд D. І повністю відпускаємо першу струну. Таким чином ми отримуємо акорд D сас два. І повторюємо це як можна більше разів. Так само, як і в попередніх двох вправах, стараємося все зіграти суцільною мелодією без пауз і при можливості як можна більше разів. І після цього ви можете переходити до відпрацювання гри перебором різних комбінацій акордів, наприклад, ось такої. В принципі, тут відбувається все те саме, що в мелодіях, які ми сьогодні розглянули. Різниця в тому, що переходи між акордами є складнішими, ніж просто доставити і забрати палець. І крім того, тут міняються басові струни. Не забувайте підписатись на канал, якщо ви ще досі цього не зробили, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, та ставте лайк, якщо це відео було корисним.